Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, а це The Boba Tea Shop. Ігра називається The Boba, як то магазин чаю, чи якось так. Будемо грати, як я розумію, ця гра буде по типу, де ми будемо готувати. Обережно, гра має дуже гучна, має, як то, пугалки, всяке таке. Мигалки, так що все. Кожні 5 років ми маю гроші, щоб відкрити свій, як то, магазин такого чаю, я не знаю, як він називається. Це момент дуже довгий, я нарешті можу заплатити, щоб втілити свою мрію. Я дуже нервуюся. Але я думаю, все буде добре. День один. Це прекрасно, я обожнюю ігри, де все розділено на пару днів. Так, ігра. Графіку можна капельку зменшити? Що кажете, ні? Можна? Ну, капельку чисто. Так от. Все, нормально. Окей, це буде якась китайська ігра. Китайці вміють добре робити ігри. Я надіюсь, хоча б так. Я можу змінити. Буба. Ага. Здесь самі м'ячики. Сюди стаканчик. Отак от, як я розумію. Заливати буба. Що ще? Трубочка. Що ще? Так, почекайте, а що мені робити? Я не розумію, що мені робити. Так, тут туалет, чоловічий, жіночий. Це нічим не відрізняється, це не дивно. А, та відкрити табличку, звісно. Ми відкриті, можна заходити. Прийміть свого першого покупця. Ага, тут, як я розумію, налити чаю для буби. О, прекрасно. Якби ще не ці провисання. Ой. Ні. Я не знаю, нічого не відкрити, ні. Боже мій, почекайте, почекайте. Вийти з опера, мені опера відкрилася. Я відкрився. Так, що хочеш? Це час для Буба Tea Shop відкриваюсь тут. Я хочу буба з Milk Tea, як це, молочний чай. Як скажете, в мене вже є, я щойно для вас приготував рік тому. Ну, от. Пий. Дякую. Скільки? Ти customer пішов. Ти серйозно? 5! Скільки він взагалі мені дав? Я звісно не дивився, скільки буде доларів гривні, але це доволі мало. Я взагалі тут буби роблю.
А, добрий день, добрий день. Фу, що в тебе з лицем? Я думаю, це не треба було йому говорити прямо це. Що у вас є тут попити? Мілковий чай з бубами. На, от мілковий чай. Добре. Одного буба і як то, молочний чай для мого сина і молочний чай без бубів для мене. Не впевнений, що мені сподобається. Ну і будь далі не впевнений, а твій син насолодиться моїм ужасним чаєм. От тобі, от твоєму сину один і. Так, давай наповняємо молоком. І от тобі один. Все, пий скільки влізе. Є? Ого, це прекрасно. Скільки мені дає? Один, два, три, чотири. 14 доларів. Нормально. 6 доларів за один буба tea. А, точно. Так, Boba Tea Shop. Велика сестра, чи не міг би дати мені два буба? Дві буби і молочний чай, будь ласка. Молочний чай. Я, можливо, занадто старий для таких трендів, але я не розумію. Я не розумію, молочний чай. Ми що, в Іспанії чи якій там країні п'ють молочний чай? Я взагалі не розумію молочний чай, це ж ужасно. Це може те саме, що пити каву з маслом. Або чай з маслом, як п'ють в одній, по деяких там країнах, але є такі. Ау! На! Пий! Ти одноклітинне! А, два буба чая. Це я собі залишу. Так, давайте ще раз. Я трохи неправильно зробив. Два буба чаю він хотів. Вона хотіла, воно хотіло. Так. А от тобі один буба чай. І зараз дам тобі ще другий буба чай. Буба чай. Боже, як я це читаю побуту. Буба чаї. Доброго дня, будьте свій буба чай. Дві трубочки випадково взяв. На, пий, подивися. Дякую, велика сестра. Тобі додати 100 буба в меню. Це буде більше продаватися. А ти не забула, що мені вказувати? Таке меню хороша ідея. А мені там вже закриватися. 5. Зашибись. А, я ще ведь не можу, ще не треба закриватися. Оу, чувак, привіт. Осанка хороша, молодець. Ох ти, я прекрасна леді за цим от, як це називається? За прилавком. Чи може взяти один буба чай, будь ласка, з екстра буба?
Double буба. А, оце саме те, що я приготував для тої дівчинки. Екстра буба — це два буба. От один буба. І от другий буба. Все. І зараз скільки коштує екстра буба, зараз подивимося. А хтось мені скаже просто шарики йому принести? Це було прикольно. Просто шарики дай мені, він скаже. Все. Дальше все. О, прекрасно. Ти виглядаєш реально мило. Можна взяти твій номер? Ні. От, ну добре. Ну, треба хоча б попробувати. 10 доларів, нормально. Це все на сьогодні. Можна закритися. Ого. Ти хто? Вибачте, я не хотів налякати тебе. Ви, напевно, закривалися, і я так ввівалася, і... Все нормально. Можеш взяти твій заказ. Добре, дякую вам дуже. О, давай, закажи мене нарешті просто буба. Просто буби. Давай, давай. Що ти хочеш? Я візьму два буба чая. Без проблем. Головне, мені гроші давай. Тільки я ж тобі щось не довіряю, але добре. Втім, ну і що? Ну, виглядає трошки людина дивно, мішки під очима, не спала довго. У мене таке теж буває, ну і що? Так. Паличка, коротше, все як завжди. В цілому нічим не відрізняється. Так, я забув. І останнє те, що треба було покласти. На, пий. О, дякую вам дуже, це реально круто. Скидеш. Спасибі, тепер я закриваюся. Все, я закрився. Keep the chairs. Ага, поставити столики. Дальше, помити підлогу. Йой, а тут навіть ніхто не ходив, чому вона брудна? Так. А, десь ти мені нагадує ігру через арт. До речі, знаєш що? Я насправді думав проходити ігри через арт. Але я там ще не до кінця розібрався з тим всім. Так що я в цьому можу попробувати. Наприклад, ту саму ігру про кафешку. І закінчити роботу. Я бачу там ігру про кафешку якусь, і там саме було би круто. Навіть викинемо всі бубаті. А як мені закінчити роботу? Все, отак от. І закінчився перший день. А, тупа.
А, це ще походу. Так. Ага, хочу full release, добре, main menu. Окей, як такого нічого не було. Так, я не знаю, чи проходити ще раз це все. Дай давайте. Давай дістанемо другу кінцівку, мені інтересно, чи тут ще є якась. Давай тепер будемо відповідати максимально хамсько. І тому чуваку скажу, що ми дамо йому зараз свій номер, але дамо фейковий, типа. Давайте, все скіпаємо, я чисто спідраню ігру. День перший, давай, давай, день перший, день перший, ми обожнюємо дні. Давайте наперед наготуй просто цілу купу чаю цього от. Давай, відкриваємо, я впевнений собі. Так, закриваємо. Так, так, так. Одразу, все, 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 швидко, швидко, швидко. Наливаємо, здаємо, все, зараз, зараз, все зараз буде. Пийте, насолоджуйтесь, їжте, скільки хочете. Що хоче така ужасна дама? Ага, дай це. Я не питався тебе ще раз. Все, пішла геть. Так, так, гроші, гроші, гроші. Чим більше грошей, тим ліпше. Так, зараз буду відповідати по-іншому клієнтам нашим всім. Так, і кришечка. Так, добрий день, добрий день, я вже знаю ваш заказ. Так, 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 ні, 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 ні. І кришечка. Все, то, так. А, то ж треба запитати, ага. А. Він що мені сказав? Він мене я нічого не питав. Добре. Я про гру трохи поламав. Та не пам'ятаю, хто має йти, так що зараз подивимося. А, це ти. Давай, два тобі бобатіри, я вже знаю це. Так. Я зараз чисто спідраню, я люблю спідрани, спідрани, спідрани. Ну, до речі, це пояснено, те, що ця гра вкрала трохи від ігри від Cherasart. А в цьому, я думаю, і може, це, по типу, проект такий починає тільки. Тільки побільше різних штук, по типу. Тому що один скример за всю ігру це не круто, насправді. Угу. На, все, давай, йди звідси. Киш, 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 давай. Так, так. Ага. Я знаю, що мені тут круто, всяке таке. Наступне, що це буде хлопець, який закаже в мене. Та, це оцей от, він зараз закаже в мене 2х меню. Що там, 2х буба. Кажи. Ага. Екстра буба, та. Давай, пий.
Так, добре, ага, добре, все. Пішов геть. Хоча треба почати, що він сказав. Все, можна закрити магазин. І в цей раз ми тій дівчинці скажемо: "Я тебе не боюся, я тебе вже бачив". Сам знаєш, що це версія максимально сам перша, тобто це альфа, бета, 0.1. А, я не можу відмовитись. А чому? Похоже, ігра поломана дуже. Я не буду. Похоже, все. Іншої кінцівки немає. Тут тупо діалоги позникали. Ігра поломана якась. В цей момент вона мала мене взагалі спитати, чи по типу. А, точно забути два. А в цей момент мене мало спитати, що, типу, нормально, ні. Я їй би мав би сказати, як я хотів. Що ні, нормально, йди геть звідси, розбійник. А вона мені не дала. І все одно. Все, давайте закінчуємо зміну сьогодні. Давай, йди звідси. Киш, киш, уша. Закриваємось, біжимо. За мітлою одразу. А, я ще не можу взяти. Ну давайте. Так, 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 перевертаємо, перевертаємо, перевертаємо столи. Йдемо мити підлогу. Миємо, миємо, миємо. Хватає десь чомусь в одному тільки. А, ні, не в одному. В парі місцях треба помити. Я щось не помітив тоді. А я що, прям в метро піду? Все. І закінчиться нічну зміну. Все. Кінець першого дня і все. Це вся гра, як я розумію, нічого не міняється, або ігра забагована. Ну, що другий варіант, значить це альфа, бета, супер, дупер альфа. Окей, на цьому будемо закінчувати. Ця гра була крутою, мені сподобалось. А з вами був Чмолік. Ставте лайк на канал. Всім па-па!